Вітаю, четвер, дев'яте травня, і ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про такі події. Поліцейські Донеччини вилучили нелегальний алкоголь майже на сто мільйонів гривень.
За результатами перевірки виявлено три тисячі чотириста п'ятдесят три правопорушення. Ці правопорушення у сфері реалізації алкогольної продукції.
п'ять мільйонів виявилося замало. У Покровську оголосили черговий тендер на ремонт вулиці Європейська. Гранти, ваучери та насіння. Аграрії Донеччини отримують допомогу від міжнародних організацій.
Середній розмір е, фінансової допомоги для домогосподарств – це три тисячі доларів С Ш А, для малого і середнього бізнесу сімдесят п'ять тисяч доларів С Ш А.
Поліція охорони у Донецькій області. Чим займається та як доєднатися.
Людина набуває навиків та знань фізичної підготовки, вогневої підготовки, правової підготовки, а також первинної медичної допомоги.
Вивчай Європу, змінюй Україну. У бібліотеці Покровська проходить виставка до міжнародного свята.
На виставці представлена література різноманітного характеру. Зокрема, розповідається в книгах, буклетах, брошурах про європейську інтеграцію, про шлях України до Європейського Союзу.
Люди виходили в одних капцях у мінус десять. Поліцейський Олег Керницький про порятунок мешканців Донеччини, біль евакуації та бої за Маріуполь. Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Протягом доби Донеччина зазнала тисячу вісімсот сімдесят ворожих обстрілів, поранено трьох мирних мешканців. Ворог гатив з авіації, ер ес зе ве «Ураган» та артилерії. Поліція задокументувала воєнні злочини ер еф. Влучання зафіксовані в дев'яти населених пунктах, містах Гірник, Залізне, Красногорівка, Курахове, селищах Гостре, Петрівка, селах Зоря, Рай-Олександрівка, Стара Миколаївка. Пошкоджено тридцять один цивільний об'єкт, двадцять три житлових будинки, адмінбудівлі, автомобілі, ЛЕП, газопровід. Внаслідок артилерійських обстрілів двоє людей у Красногорівці отримали поранення, одна у Петрівці. Три керовані авіабомби КАБ двісті п'ятдесят Росія скинула на Стару Миколаївку. Били по селу із артилерії. Пошкоджено шістнадцять приватних будинків, автомобілі, лінію електропередачі, газопровід. З ер ес зе ве «Ураган» армія ер еф накрила Рай-Олександрівку, пошкодила приватну оселю, автомобіль.
Внаслідок артилерійських обстрілів у Залізному зруйновано дві оселі, в Гірнику два приватні будинки і автомобіль. Крім того, в ніч на дев'яте травня російські війська атакували Лиман. Тип озброєння встановлюється. За попередніми даними, люди не постраждали. Руйнувань зазнали три багатоквартирні та дев'ятнадцять приватних будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, автомобілі, газопровід. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Поліцейські Донеччини вилучили нелегальний алкоголь майже на сто мільйонів гривень. Подробиці дізнаєтеся просто зараз.
Тема реалізації алкогольної продукції на Донеччині вже не раз викликала обурення серед місцевих мешканців. Проте численні скарги та петиції жодним чином не змінили дію заборони. Тож правоохоронці ретельно контролюють, аби до області не ввозили та на її території не реалізовували спиртні напої.
З лютого дві тисячі двадцять другого року співробітниками поліції було перевірено понад дванадцять тисяч об'єктів торгівлі. За результатами перевірки виявлено три тисячі чотириста п'ятдесят три правопорушення. Ці правопорушення у сфері реалізації алкогольної продукції. Правоохоронцями було складено три тисячі сто двадцять сім адміністративних протоколів за фактами порушення правил торгівлі алкогольними напоями та триста двадцять шість адміністративних протоколів за порушення порядку провадження господарської діяльності. За цей період було вилучено дев'ятсот сімдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість літрів алкогольних напоїв на загальну суму понад дев'яносто вісім мільйонів гривень.
Лише за цей рік правоохоронцями було перевірено близько двох тисяч об'єктів торгівлі.
Задокументували чотириста вісімдесят фактів реалізації спиртних напоїв. За виявленими фактами були складені адміністративні матеріали. Слід зазначити, що за цими фактами було вилучено сто сорок дві тисячі літрів алкогольної продукції на суму понад дванадцять мільйонів гривень.
Нерідко креативні підприємці області, бажаючи обійти закон та підзаробити на забороні, займаються самогоноварінням.
За результатом проведених заходів правоохоронці задокументували триста вісімдесят п'ять правопорушень, пов'язаних із самогоноварінням. За даними фактами були складені адміністративні постанови. Поліцейські вилучили майже чотирнадцять тисяч літрів браги, чотири тисячі триста сімдесят літрів самогону. Було також вилучено сто шістдесят чотири самогонних апарати. За попередньою оцінкою, сума вилученої даної алкогольної продукції складає понад вісімсот тисяч гривень.
За словами Павла Дяченка, заходи з виявлення та покарання порушників заборони на ввезення та реалізацію алкогольної продукції в області триватиме і надалі. Наразі жодних термінів закінчення даних обмежень органи обласної влади не називають.
Минулого року з бюджету Покровської громади на ремонт дороги по вулиці Європейська було витрачено майже п'ять мільйонів гривень. Але покровські керманичі не можуть залишити без роботи та грошей своїх улюблених підрядників у цьому році, правда ж? Тому житлово-комунальний відділ оголосив новий тендер знову на ремонт дороги по Європейській на триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. І нічого, що переможцем обрали підрядника, який виконував роботи у минулому році і до якого є чимало питань з приводу якості виконаних робіт. Детальніше у нашому сюжеті.
І знову про дороги Покровська. Ця тема, напевно, ніколи не втратить своєї актуальності, адже допомагає місцевим керманичам, скажімо так, добре нагрівати на ній руки. Бо як ще можна пояснити той факт, що майже щороку на ремонт доріг виділяється мільйони, ні, десятки мільйонів гривень. А стан цих самих доріг все тільки погіршується та погіршується. Журналісти телебачення Капрі неодноразово у своїх сюжетах підіймали тему неякісно виконаних робіт, за які підрядникам були сплачені чималі бюджетні кошти. Ми неодноразово писали запити до Сергія Добряка, в яких питали, чи буде вестися претензійна робота та виконуватися гарантійний ремонт за кошти виконавців. Але можна зробити висновок, що місцевих керманичів ці питання геть не хвилюють. Адже після минулорічних неякісних ремонтів під гарантійний випадок з майже дванадцяти тисяч квадратних метрів потрапило лише вісімдесят. Але кожен з нас щодня їздить дорогами Покровська і прекрасно бачить, як були зроблені дороги і в якому стані вони перебувають після зими. Про понад сто мільйонів гривень, які були сплачені підрядникам минулого року за ремонт доріг в Покровську, казати не будемо. Ця інформація вже ні для кого не секрет. Хіба що тільки для заступника начальника Покровської М В А Олексія Стебеля, який щоразу у сюжетах комунальному телебаченню намагається розказати, що гроші з бюджету майже не витрачалися, а ремонтувати дороги допомагали якісь загадкові інвестори. Але сьогодні мова не про це. Знову весна, і житлово-комунальний відділ Покровської міськради оголошує черговий тендер на ремонт доріг. Здогадайтесь, якої вулиці? Ні, це, на жаль, не Шмідта і не Шосейна, і навіть не Пушкіна. Це вулиця Європейська, на ремонт якої минулого року витратили майже п'ять мільйонів гривень. А тут хочеться нагадати трохи детальніше. Рік тому, у травні дві тисячі двадцять третього року, житлово-комунальний відділ уклав договір з ТОВ «Агропромбуд» на ремонт частини вулиці Європейська, за який підряднику сплатили один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Проходить декілька місяців, і наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року житлово-комунальний відділ укладає ще один договір. Тепер вже з фірмою «Славдорстрой», яка за три і шість мільйона гривень виконала ремонт дороги по вулиці Європейська від вулиці Захисників України до вулиці Пирогова. Тобто минулого року на ремонт вулиці Європейська з бюджету Покровської громади витратили чотири мільйона дев'ятсот тридцять сім тисяч сорок сім гривень. Погодьтесь, чималі кошти. І хотілося б, щоб ремонт був якісний і щоб не повертатися до нього хоча б декілька років. Але не так сталося, як гадалося. Минув рік і маємо новий договір на ремонт дороги по вулиці Європейська. Сума порівняно з минулорічним не така велика – триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Але знаєте, що найцікавіше? Що тендер знову виграла фірма «Агропромбуд». Так-так, та сама, до якої були претензії з приводу якості виконаних робіт. Та сама, яка минулоріч отримала понад мільйон гривень за ремонт цієї ж вулиці. Скажете, збіг? Не думаємо. Можна було б сказати, що покровські керманичі знову наступають на одні і ті самі граблі. Але, здається, їх у цій ситуації якраз все і влаштовує. Бо можна щороку укладати мільйонні договори на ремонт доріг, а потім так само щороку переробляти одні й ті самі ділянки. Знову ж таки за мільйони. А потім казати про збільшення навантаження на автошляхи та великогабаритний транспорт. Хоча варто зауважити, що по європейські великі фури якраз не їздять. У покровських можновладців винні будуть всі, окрім них самих та того самого підрядника, який щороку отримує мільйони з бюджету.
Олександра Кубракова звільнено з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Верховна Рада України також звільнила з посади міністра агрополітики Миколу Сольського. двадцять третього квітня йому оголосили підозру у заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробі збагатитися на ще одній ділянці. двадцять шостого квітня за нього внесли заставу у понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Гранти, ваучери та насіння. Аграрії Донеччини отримують допомогу від міжнародних організацій. Подробиці далі.
Міжнародні партнери та благодійні організації продовжують підтримувати аграріїв та мешканців Донеччини. Навесні ними було надано гуманітарну допомогу у вигляді насіння овочевих культур, яку отримали вразливі категорії населення та внутрішньо переміщені особи у дев'ятнадцяти громадах області.
Це було насіння томатів, перцю, огірків, кукурузи, салату, петрушки, ну, що зазвичай саджають в сільській місцевості, і розподіл цього насіння було здійснено через місцеві громади.
Як зазначила Олена Рибакова, у квітні п'ятдесят шість фермерських господарств, які знаходяться за п'ятдесят кілометрів від лінії зіткнення, отримали насіння ярої пшениці. Також за сприянням уряду С Ш А на Донеччині вісімнадцять юридичних осіб та ФОПів отримають насіння кукурудзи.
Будуть роздавати цю допомогу по двадцять п'ять посівних одиниць кукурузи. Треба сказати, що всі ці посівні матеріали, вони дуже гарної якості, ті, які роздають міжнародні фонди.
Завдяки одній з громадських організацій фермери, які займаються тваринництвом, змогли отримати грошову допомогу на ремонт приміщень для утримання тварин.
За результатами в п'яти територіальних громадах домогосподарства отримали ваучери. Програма охопила дві тисячі сімсот десять осіб і сума допомоги загальна склала сорок сім цілих сім десятих мільйонів гривень.
Також майже чотири тисячі домогосподарств Донеччини отримали грошову допомогу на придбання кормів для сільськогосподарських тварин.
Кожна відібрана для участі у програмі родина отримала п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, які цільове використання придбання кормів сільськогосподарським тваринам. Попало три тисячі триста сімдесят п'ять домогосподарств із двадцяти трьох територіальних громад області.
Також в області діють міжнародні грантові програми. З кінця дві тисячі двадцять третього року в Донеччині можна отримати допомогу від гуманітарної організації Mercy Corps. Це такі напрямки, як молочне скотарство, бджільництво, птахівництво, кролівництво.
Середній розмір фінансової допомоги для домогосподарств – це три тисячі доларів С Ш А, для малого і середнього бізнесу сімдесят п'ять тисяч доларів С Ш А. Наразі вони погодили вже тридцять сім заявок від Донецької області на отримання грантових коштів.
Олена Рибакова зазначила, ця грантова програма триватиме до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Подати заявку можна на сайті організації.
В Україні запустили два сервіси для військовослужбовців та працівників органів системи Ем Ве Ес, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Перший – електронний кабінет постраждалого на сайті Ем Ве Ес України. Там військовослужбовці Ен Ге У, Де Пе Ес У, поліцейські, ДСНСники, які мають статус постраждалих, а також члени їх родин, можуть отримати доступ до своїх облікових даних та залишити запит на медичну, психологічну та юридичну допомогу. Необхідно лише зареєструватися у єдиному вікні для громадян. Також розпочав роботу контактний центр з питань соціального захисту за номером п'ятнадцять тридцять шість. Фахівці гарячої лінії з понеділка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої консультуватимуть щодо отримання психологічної, медичної та грошової допомоги, нарахування пільг, призначення пенсій тощо.
Верховна Рада ухвалила законопроект про посилення штрафів за порушення мобілізації. Проект, зокрема, вводить кримінальну відповідальність за відмову від медичного огляду під час мобілізації. Документ надає представникам Т Ц К право виписувати заочні штрафи військовозобов'язаним, які порушили правила військового обліку, не оновили свої персональні дані через електронний реєстр чи безпосередньо у військкоматі, або не з'явилися за повісткою. Несплата призведе до примусового стягнення боргу. Оскільки суми штрафів можуть бути занадто великими для громадян, то їхні рахунки можуть блокувати, а майно арештовувати. Також порушників зможуть затримувати на термін до трьох діб. Поліція охорони у Донецькій області. Чим займається та як доєднатися?
Поліція охорони – структурний підрозділ Національної поліції України, що надає послуги з охорони об'єктів всіх форм власності, а також квартир і інших місць зберігання особистого майна громадян. Діяльність правоохоронців спрямована на забезпечення недоторканності майнових прав та особистої безпеки фізичних осіб, а також держави в цілому.
Ми маємо дозвіл на носіння та використання застосування табельної вогнепальної зброї для виконання своїх владних функцій та повноважень. По-друге, поліція охорони працює двадцять чотири на сім. Ми працюємо і вдень, і вночі. Для нас не є комендантська година перепоною для виконання своїх функцій. Втретє, діяльність поліції охорони захищена державною та прописана в законах та постановах уряду України.
Як потрапити до такого підрозділу, розповів Вадим Чепурний.
Людина приходить до нас влаштовуватись на роботу. Ми вже знаємо, що ми структурний підрозділ поліції, тому особа, до неї виставляються певні вимоги. Вона має бути повнолітньою, не має, має бути осудною, має підходити нам за морально-психологічними та фізичними своїми якостями. Після чого вже цей кандидат на службу направляється на первинну підготовку. Ця первинна підготовка проходить в спеціалізованих <clears throat> навчальних закладах поліції охорони. Вона триває шість місяців, під час якої людина набуває навиків та знань фізичної підготовки, вогневої підготовки, правової підготовки, а також первинної медичної допомоги.
Після того, як людина пройшла первинну підготовку, приймається рішення, на якій посаді вона буде працювати та які функції буде виконувати.
Технічна служба, чи то фізична служба, наряди реагування, супровід, служба інкасації, супровід уповноважених осіб-замовників, охорона об'єктів, Абсолютно всіх форм власності. Після чого ця особа проходить іще одну підготовку, вже спеціалізовану, вузьконаправлену. Тобто наші люди, наші охоронники, ті, які працюють, вони проходять підготовку, і цей процес навчання, і він є безперервним.
Також відмінність в тому, що наряди реагування та люди, які несуть службу безпосередньо на постах, перебувають під постійним контролем. Пости завжди дублюються засобами тривожної сигналізації.
Тобто, якщо виникають якісь там позаштатні ситуації, і співробітник розуміє, що там своїми силами він там вирішить якусь ситуацію конфліктну не може, натискається тривожна кнопка, прибуває наряд, відповідальна особа для того, щоб надати допомогу нашому працівнику.
Такі відмінності дають поліції охорони право та можливість конкурувати з різними недержавними організаціями охорони.
Також ми, як поліцейський підрозділ, особливо в містах, які, скажімо так, наближені до зони бойових дій, наші наряди несуть службу сумісно із підрозділами Національної поліції України, відділами поліції в цих областях. Ми так, так само працюємо по лінії сто два.
Поліцейський підрозділ дає функціонал та більш вузька направленість – це охорона діяльності. За більш детальною інформацією можна звернутися на короткий номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, який працює цілодобово.
У Добропільській громаді тимчасово вимкнуть вуличне освітлення, повідомили у міській військовій адміністрації. Через масовані ракетні удари Росії по енергетичній інфраструктурі в Україні діють заощаджувальні заходи та режим економії, аби не допустити аварійних відключень на електромережах. У зв'язку з цим прийнято рішення про заборону використання вуличного освітлення на території Добропільської громади до особливого розпорядження. Це вимушене рішення, його прийнято, аби допомогти енергетикам збалансувати систему, пояснили у Добропільській ем ве а. Вивчай Європу, змінюй Україну. У бібліотеці Покровська проходить виставка до міжнародного свята. дев'ятого травня в Україні святкують День Європи. З дві тисячі двадцять третього року його відзначають саме у цей день, спільно з державами Європейського Союзу, згідно з відповідним указом президента. Святковий день запроваджено з метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки і стабільності.
За словами глави держави, буде правильно відзначати День Європи разом з усією вільною Європою. В Україні до повномасштабної війни День Європи відзначали на центральних площадях, на всіх, по всіх містах. До свята приурочували концерти і різні інформаційні заходи щодо європейських країн, а також говорили про євроінтеграцію. Наразі під час військового стану святкові акції скасовані, щоб уникнути скупчення людей.
Так, в Центральній бібліотеці Шевченка була підготовлена книжкова виставка «Вивчай Європу, змінюй Україну».
На виставці представлена література різноманітного характеру. Зокрема, розповідається в книгах, буклетах, брошурах про європейську інтеграцію, про шлях України до Європейського Союзу, про плюси вступу до Європейського Союзу у правовому аспекті, у освітньому аспекті, в торгівлі, сільському господарстві, туризму і так далі. Запрошуємо користувачів та мешканців нашої громади відвідати нашу бібліотеку та ознайомитися з книжковою виставкою, яка буде діяти ще протягом двох тижнів з восьмої години до сімнадцятої години.
Для українців особливий день, адже Україну та Є С єднають спільні цінності, історія та культура. Відзначення Дня Європи у нашій державі – це підтвердження єдності України та Європи не лише за географічною ознакою, а й за духом, історією та спільними цінностями. Люди виходили в одних капцях у мінус десять. Поліцейський Олег Керницький про порятунок мешканців Донеччини, біль евакуації та бої за Маріуполь. Дивимося далі.
Це почалося зранку і, мабуть, перші півдоби ще, та, мабуть, і більше, ще місцеві не розуміли. Отримуємо зброю і несемо службу вже за умов військового часу. У Маріуполь це було важко. Там казати про якусь людяність, про щось, ну, не було можливим. Росіяни підходили до Волновахи, тобто, ну, вони її знищили фактично. І по нас гради працювали, і наша артилерія працювала. І з туману тобі назустріч, отак поодинці, як в якомусь от фільмі жахів, виходять люди. Вона каже, а обстріл почався, я з будинку вибігла до підвалу. Каже, родичі були, ну, біжала, побігла до підвалу. І от я по дорозі бігла, попало і в підвал, і в погріб, і в будинок, а її відкинула. І от вона в чому була, в тому вона кілометрів сім-десять і вийшла. Тобто і такі, ну, такі випадки на той момент, ну, це було, ну, це регулярність.
Під обстрілами, бомбардуваннями та по півдня за кермом. Саме так проходить чи не кожен день поліцейського з Донеччини. Детальніше про роботу Олега Керницького та евакуацію мешканців з гарячих точок Донеччини дивіться одразу після інформаційного випуску у передачі «Про важливе». Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, десяте травня. Синоптики обіцяють ясну погоду у Покровську протягом усього дня. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до сімнадцяти градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Бажаю спокійного вечора та бережіть себе.